Чув недавно про таку аналогію е, людського життя із помийкою, да, коли залишають сміттєвий бачок, і в ньому заводяться такі черв'яки, опариші, всяка нечисть. Да? Так от, так само і відбувається в нашій голові, і чому ж портиться наше життя. Да? Коли ви думаєте про всяку херню, коли ваші мислі постійно направлені на якийсь негатив, на якісь низьковібраційні ці, да, енергії, коли ви бажаєте комусь зло, коли ви бачите або думаєте, що цей світ несправедливий, там, що ви себе там пригнічуєте цим, що все у вас якось не так, що якісь у когось краще. І отакі е, такі думки, да, вони провокують е, накопичення і притягують ще більше от этих всяких жуков, черв'яков, да, і оцеї нечисті. Тому е, викидуйте це все з своєї голови, розумійте, що е, ваше життя в ваших руках, відповідальність за своє життя – це перший крок до того, щоб щось змінити. І не будьте такими смітниками, які зберігають цю всю херню. І якщо ви вже не можете самі, то е, тоді вже люди йдуть до мене. Тобто е, почніть спочатку самі. Якщо не буде получатися викинути оцих чертів, да, то я вам вже зможу допомогти.